Хто такі бандерівці та за що вони борються? Большевицькі гнобителі бояться, щоб народні маси Ес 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 Ер знали правду про бандерівців. На всій Україні, а можливо і в усьому Совєтському Союзі, немає, мабуть, ні однієї такої людини, яка нічого не чула б сьогодні про ту визвольну протибільшовицьку боротьбу, що її ось уже впродовж шести років, головно на західноукраїнських областях, веде український народ. На всій Україні, а можливо і в усьому Совєтському Союзі, сьогодні немає, мабуть, ні однієї такої людини, яка нічого не чула б про бандерівців. Героїчної боротьби мільйонів не вдалося сховати перед народними масами Совєтського Союзу навіть большевицьким гнобителям. Вістки про цю боротьбу різними шляхами облетіли всі величезні совєтські простори і сьогодні знають про неї вже майже всі совєтські люди. Та хоч сьогодні про нас, бандерівців, про нашу протибольшевицьку визвольну боротьбу вже чули майже всі совєтські люди, та проте вони не завжди знають про нас правду. Багато хто із совєтських людей, вірячи большевицькій пропаганді, думає, що ми, бандерівці, справді українсько-німецькі націоналісти, тобто гітлерівські чи, як останньо брешуть большевики, англо-американські агенти, що ми справді куркулі чи буржуї, що ми справді бандити і тільки тому сидимо в лісі й перебуваємо в підпіллі, що боїмося народного правосуддя. Усе те, що говорить про нас большевицька пропаганда, найбезсоромніша, цинічно підла брехня. Большевицькі вороги народу поширюють цю брехню про нас з метою закрити перед народними масами Совєтського Союзу справжній національно- і соціально-визвольний характер нашого руху. Вони бояться іменно, щоб народні маси Совєтського Союзу, пізнавши справжні цілі нашої боротьби, її прогресивний, народно-визвольний характер, не заразилися революційними, бандерівськими ідеями і самі не стали, за прикладом українського народу, на шлях визвольної протибольшевицької боротьби. Большевицькі імперіалісти розуміють, що це означало б кінець їхнього панування над народами Совєтського Союзу, їхню загибель. Щоб не допустити до цього, щоб могти і далі безкарно гнобити і експлуатувати десятки народів Совєтського Союзу, сотні мільйонів працюючих, большевицькі бандити з одного боку докладають усіх зусиль, щоб фізично знищити всіх учасників нашого визвольно-революційного руху, знищити нашу підпільну революційну організацію, і з другого боку не зупиняються перед найогиднішим навіть наклепом, перед ніякою брехнею, щоб тільки наш революційний рух в очах народних мас Совєтського Союзу заплямувати, знеславити, ідейно скомпрометувати і таким чином зробити його неприйнятним для народів і працюючих мас Совєтського Союзу. Та це на довшу мету большевицьким мрякобісам ніяк не вдасться. Так, як не вдалося їм закрити перед народами Совєтського Союзу самого факту нашої протибольшевицької боротьби, хоч як вони до цього змагали й змагають, так не вдасться їм на довгий час закрити перед совєтськими людьми й правди про справжній характер нашого руху. Яких би заходів большевики не вживали, то правда про нас, бандерівців, правда про визвольну боротьбу українського народу завжди собі промостить шлях до совєтських народних мас. Брехнею далеко не заїдеш, каже українська народня приповідка. Сказати совєтським людям коротко правду про нас, бандерівців, про наш визвольно-революційний рух – саме завдання цієї брошури. Бандерівці – послідовні борці за визволення українського народу. Бандерівці – це в останній час загальновживана, популярна назва всіх учасників повстанської і підпільної визвольної боротьби, що її в період гітлерівської окупації підняв український народ проти німців і що їх від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він продовжує вести проти большевицьких загарбників. Ця назва утворилася від прізвища славного сина українського народу, довгорічного революційного борця за волю і державну незалежність України, керівника революційної організації українських націоналістів ОУН Степана Бандери. Організація українських націоналістів, керована Степаном Бандерою, є на українському ґрунті єдиним послідовним реалізатором ідеї революційної безкомпромісової боротьби українського народу проти всіх окупантів за його національну волю і незалежність. ОУН завжди вела найрадикальнішу протиокупантську боротьбу в період до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Єдині ми, бандерівці, організували активну революційну боротьбу проти большевицьких загарбників у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках. В місяці червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, після відступу з частини України большевицької армії ОУН, керована Степаном Бандерою, створила уряд і проголосила незалежність Української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Коли ж німці зайняли вороже становище до цього акту, коли вони заарештували керівника ОУН Степана Бандеру, уряд на чолі із прем'єр-міністром Ярославом Стецьком та багатьох інших керівних українських революціонерів ОУН, керована Степаном Бандерою, зразу ж повела проти гітлерівців активну, спочатку підпільну, а від осени тисяча дев'ятсот сорок другого року повстанську боротьбу. Від тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тобто від чергової окупації всіх українських земель московсько-большевицькими імперіалістами, ОУН, керована Степаном Бандерою, є на українських землях єдиною організованою самостійницькою політичною силою. Єдина вона у важких умовах большевицької окупації залишилася з народом на полі бою і, йдучи в авангарді визвольної боротьби проти большевицьких загарбників, ось уже впродовж шести років віддано служить справі визволення України з-під панування окупантів. У завзятій боротьбі ОУН, керована Степаном Бандерою, ось уже впродовж шести років не тільки витримує скажені атаки ворога, а й на багатьох ділянках нашого революційного фронту розгортає успішний наступ. Ідейно-політичне обличчя бандерівців єдине, зате за своєю організаційно-партійною приналежністю бандерівці – це або а. Члени ОУН, керованої Степаном Бандерою, або б. Безпартійні українські патріоти, які борються за волю і державну незалежність України як в Українській повстанчій армії УПА, так і в революційному підпіллі. УПА виникла в тисяча дев'ятсот сорок другому році в порядку розгортання українським народом масової всенародної боротьби проти гітлерівських окупантів. ОУН, керована Степаном Бандерою, була ініціатором, першим організатором і керівником УПА. УПА армією від початку її утворення і до сьогодні командує один із найвизначніших українських революціонерів, довгорічний підпільний борець за волю українського народу генерал Тарас Чупринка. Найвище керівництво всією визвольно-революційною боротьбою українського народу здійснює Українська Головна Визвольна Рада У Г В Р, головний парламент і уряд українського народу на час його визвольної боротьби. У Г В Р утворилася в місяці липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в умовах протигітлерівської боротьби УПА. Вона складається з представників різних українських самостійницьких партій і середовищ з усіх українських земель. У Г В Р Раді підпорядковується УПА, все українське революційне підпілля, в її склад входить ОУН, керована Степаном Бандерою, і підтримує весь український народ, який веде активну протибольшевицьку боротьбу.
Чому ми, бандерівці, називаємо себе націоналістами? Ми, бандерівці, називаємо себе націоналістами тому, що центральне місце в нашій ідеології займає вчення про націю. Згідно з цим вченням ми, націоналісти, в протилежність марксистам і большевикам, уважаємо іменно що а. Народ, нація є найвищий і найміцніший тип людської спільності, вищий і міцніший, ніж суспільна кляса. Б. В міжнародному розрізі суб'єктом історії є народи, нації, а не суспільні кляси. В. Народи, нації не є явище історично перехідне, властиве тільки епосі капіталізму, але явище, властиве всім суспільно-економічним формаціям. В період капіталізму, внаслідок величезного розвитку цивілізаційних і культурних умов життя, нації, як людські спільноти, тільки надзвичайно зміцніли. Г. Найкращі умови для всебічного розвитку народу забезпечує тільки національна держава. Д. Найкращою міжнародною системою, яка однаково відповідає інтересам окремих народів, як і інтересам міжнародного співробітництва та встановленню справжньої дружби між народами, є система вільних національних держав усіх народів світу. Е. Передумовою покращення долі працюючих кляс поневоленого народу є національно-політичне визволення всього народу. Є. В протилежність українським большевикам, які своїм найвищим наказом мають волю своїх кремлівських господарів, ми, українські націоналісти, за наш найвищий наказ маємо добро і щастя українського народу. Найвищим, найважливішим завданням українського народу в теперішній момент ми вважаємо боротьбу проти московсько-большевицьких окупантів та їх українських агентів, українських большевиків, за національне і соціальне визволення українського народу, за побудову української справді незалежної національної держави. Українські націоналісти не є ні шовіністи, ні імперіалісти. Ми, українські націоналісти, не є шовіністи. Борючись за незалежну українську державу, ми боремося тільки за здійснення українським народом тих прав, якими вже давно користується величезна більшість народів світу і які права вже давно визнано природними правами кожного народу. До речі, наша боротьба є законною боротьбою навіть з точки зору большевицьких законів. Конституція Ес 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 Ер забезпечує за кожним народом право на вільний вихід із складу Ес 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 Ер. До всіх народів світу ми плекаємо щирі симпатії. З усіма народами світу, в тому числі і з російським народом, який побудує свою національну державу на своїх етнографічних землях, ми хочемо жити в дружбі і співпраці.
Ми не боремося проти сусідніх нам народів в цілому, а тільки проти тих імперіалістичних сил, які нас поневолюють. Підкреслюємо ще раз, усі народи, в тому числі російський та польський народи, ми цінимо і шануємо і прагнемо до дійсної дружби та співпраці з ними. Ми ненавидимо і боремося тільки проти тих імперіалістичних сил, які нас поневолюють або хочуть поневолити. Ми, українські націоналісти, не є також імперіалісти. Незалежну українську державу ми хочемо будувати тільки на етнографічних землях, тобто на землях, на яких у більшості живе український народ. Ми не зазіхаємо ні на шматок чужої території. Ми є проти всякого імперіалізму, проти поневолення в будь-якій формі одного народу другим, проти імперіалістичних воєн і загарбань, проти багатонаціональних імперій. Ми є за якнайповніше здійснення ідеї вільних національних держав усіх народів світу. Ми, бандерівці, не були, не є і не будемо нічиєю агентурою. Ми, бандерівці, ніколи не були, не є і не будемо нічиєю агентурою. В нашій боротьбі за національну і державну незалежність України ми орієнтуємося тільки на власні сили українського народу. Зокрема, ми, бандерівці, ніколи не співпрацювали з німцями, як це про нас брешуть большевицькі вороги народу. В нашій підпільній літературі ми вже не раз відповідали на цей підлий наклеп. З перших днів окупації України гітлерівцями ОУН, керована Степаном Бандерою, перевела проти них активну підпільну боротьбу. З кінцем тисяча дев'ятсот сорок другого року для боротьби з гітлерівцями ОУН почала творити збройні групи. Ці збройні групи дали початок УПА армії. Впродовж тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок четвертого років багатотисячна УПА і революційне підпілля ОУН своєю збройною боротьбою завдали німцям значних втрат у людях, майні, транспорті. В тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках під виключною контролею УПА перебували цілі райони Полісся, Волині, Карпат, окремі лісові масиви Галичини. Ця боротьба проходила на очах із участю всього українського народу. Про цю боротьбу може кожному зацікавленому в тому розповісти кожна дитина в західних областях, кожна українська селянка. Про цю боротьбу свідчать сьогодні ще не розкопані большевиками численні могили революціонерів і повстанців, що впали в боротьбі з гітлерівцями. Про цю боротьбу свідчить той факт, що в гітлерівських тюрмах і концтаборах опинилися тисячі українських революціонерів на чолі із Степаном Бандерою, Ярославом Стецьком та багатьма іншими керівними членами нашого руху.
В німецьких тюрмах від гестапівських куль на всіх широчезних просторах України загинули такі керівні бандерівці, як Іван Климів Легенда, Львів, Дмитро Мирон Орлик, Київ, Микола Лемик, Харківщина, Пантелеймон Сак-Могила, Київ, родом із східних областей, Сергій Шерстюк, Кривий Ріг, родом із східних областей та сотні інших. За кого ж має совєтських людей запроданець Мануїльський, який відважується говорити, що Бандеру німці замкнули до тюрми на його власне бажання? Хто ж інший, крім большевицьких гнобителів, мав би відвагу так цинічно глумитися над народом, над тим народом, який бачив протигітлерівську боротьбу бандерівців на власні очі і сам приймав у цій боротьбі якнайактивнішу масову участь? За нами, бандерівцями, три роки підпільної і повстанчої боротьби проти гітлерівських окупантів. У гітлерівців, як в окупантів України і ворогів усіх волелюбних народів, ми стріляли, а не з ними співпрацювали. Про це знає не тільки весь український народ, але і весь світ. Ми, бандерівці, борці за інтереси працюючих мас, а не оборонці експлуататорських кляс. Большевицькі брехуни намагаються представити нас перед совєтськими масами як оборонців інтересів куркулів чи буржуїв. Це також підла брехня. Ми не маємо нічого спільного з цими клясами ні з погляду цілей нашої боротьби, ні з погляду соціального походження і клясової приналежності учасників нашого руху. Коли йдеться про соціальні цілі нашої боротьби, то ми, бандерівці, боремося за побудову безклясового суспільства. Ми є проти повороту в Україну як поміщиків, так і капіталістів. Ми є за знищення в Україні нової експлуататорської паразитарної кляси, кляси большевицьких вельмож, складеної з верховодів партії, ем ве де і ем ге бе, адміністрації, армії. Ми є за суспільну власність на знаряддя і засоби виробництва. Проти колгоспів ми виступаємо тому, що вони з'являються знаряддям нещадної експлуатації селянства большевицькою правлячою клікою. Тому, що вони є основною причиною нужди і смерти українського села. Ми хочемо, щоб у незалежній українській державі про форму землекористування вільно вирішило саме українське селянство. Конференція ОУН на українських землях тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року сформулювала програмові постанови про земельне питання в такій формі.
ОУН бореться за повне знищення колгоспного кріпацтва в Україні, проти повороту до поміщицько-капіталістичного ладу, за безплатну передачу землі селянам на власність на базі одноосібних трудових господарств. Рівночасно ОУН признає право на громадсько-кооперативні і різні спілкові форми господарювання землею, якщо вони побудовані на добровільній згоді селян і на їх власній праці. Як же, отже, маючи на увазі саме такі соціяльні цілі нашої боротьби, з нас можуть бути оборонці куркульства чи буржуазії? Так само стоїть справа, коли йдеться про соціальне походження учасників нашого руху. Буржуя серед нас ніхто не знайде, хоч би шукав його зі свічкою в руках. Загал західноукраїнського селянства – це в основному малоземельне або щонайвище середняцьке селянство. Малоземельні і безземельні селяни, наймити, середняки, робітники, студенти, учні середніх шкіл, інженери, лікарі, юристи, учителі – ось хто такі учасники нашого руху за своїм соціальним походженням. Хіба ж ми, сини працюючого і експлуатованого народу, сини селян, робітників, інтелігентів, можемо боротися за інтереси експлуататорських кляс? Хіба ж ми можемо боротися проти своїх батьків? Хіба ж підтримували б нас так широко українські працюючі маси, коли б ми боролися за ворожі їм цілі? Для кожної думаючої людини повинно бути ясним, що ні.